Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Олександр Токменінов, перший заступник Визирського сільського голови. Вітаю вас, Олександр Павлович.
Доброго дня, шановна Марина, рад вас вітати.
І перше питання. До складних умов зими громада завжди готується заздалегідь. Але цієї зими які можливі проблеми, складнощі, до чого готуєтесь ось цього року?
Зараз ми вже знаходимося в осінньо-зимовому періоду. Цей період дуже складний завжди, і раніше, і зараз. Раніше ми готували снігозбиральну техніку в основному, боротьба з ожеледицею. Це було питання таке складним для працівників житлово-комунального господарства, енергетиків і газовиків, для служб, які надають послуги. Але з цими питаннями ми завжди справлялися добре. На даному етапі, в цьому році і минулому роках, це питання визиває дуже багато складних питань, тому що ми бачимо, що зараз до нас прилітають дрони, ракети, і наші об'єкти, з жалістю сказати, потребують допомоги, бо приходить руйнування. Це ми відчули нещодавно навіть наші жителі нашої громади і міста Південного, це з приводу газопостачання. Також руйнуються об'єкти енергопостачання, але ми до цього питання дуже ретельно відносимося, тому що від нас залежить, як наше населення буде забезпечено теплом, водою, а також іншим. Якщо брати наше комунальне підприємство «Визирське джерело», то їх основна задача на даному етапі – це, по-перше, забезпечити водопостачання. Це першочергово. Ми до цього питання готові, тому що в нас є генератори, вони вже знаходяться, як і раніше, по всіх старостинських округах. Є великі генератори для великих об'єктів навчальних закладів. Визирська сільська рада виділила необхідне пальне для заправлення цих генераторів. Тобто, якщо в разі відсутності електропостачання, водопостачання в населених пунктах буде робити окремо. Якщо немає електропостачання, підключаються генератори, башти працюють, скважини працюють. Тобто ми цим питанням вже відпрацювали і в минулому році, і зараз також. Всі вже налагоджено, все-все, нарікань не було. З приводу енергетичного постачання, звісно, це питання дуже таке складне.
Це також залежить не тільки водопостачання, а теплопостачання. У нас також є генератори і на об'єктах культури, адмінбудівлях, школах, садиках, щоб ми могли запустити котельні, щоб було тепло. Стосовно ще інших питань, у нас є бригада, яка буде в разі ускладнення якихось там ситуацій на базі комунального підприємства, так би мовити, аварійна бригада, яка буде усувати ці проблеми своєчасно. Тим паче, що у нас є місцева пожежна команда, яка також приймає участь в ліквідації руйнувань і пожеж, які виходять внаслідок російської агресії. Ми трошки до цього, якби трошки вже, чесно кажучи, звикли. Це погано, але відсутність електроенергії, у разі, якщо не будуть працювати автозаправні станції, Визирська сільська рада виділила кошти на придбання ємкостей міні-заправок, міні-А З С для комунального підприємства. Тобто будуть такі баки, є ємкості, де буде пістолет, лічильник, ємкість буде для бензину, друга для дизельного топлива, палива. Тобто на місці ми будемо мати можливість мати резерв у себе. Вони будуть розташовані на комунальному підприємстві.
Олександр Павлович, а чому е, на базі комунального підприємства?
Тому що заправляється здесь і техніка, і трактори, які також будуть приймати участь у ліквідації і ожеледиці, снігозбиральної техніки, і в разі виконання якихось робіт.
Е, Будь ласка, ось так можна сказати, на якому етапі зараз організація А З С?
Ми виділили кошти на придбання на минулій сесії. Зараз комунальне підприємство цим займається. Я гадаю, що це десь до грудня воно буде вже поставлено, тому що є черга на ці ємкості.
Скажіть, а чи перебуваєте ви зараз у контакті з підприємствами, які працюють на території громади? Чи є домовленості про те, що у складних умовах підприємства прийдуть на допомогу? І взагалі, хто завжди допомагає?
Ми тісно співпрацюємо з нашими підприємствами вже не один рік. У нас є така вже є традиція. Ми це все вирішується в телефонному режимі, тобто оперативно. Основну допомогу нам надає компанія ТІС, це в першу чергу. Також нам дуже допомагають фермерські господарства. При першому звертанні вони одразу реагують. Якщо зі снігові замети чи що якась ситуація, то також є і у нас фірма «Дворсервіс», «Югстрой Компані». Також вони допомагають і розчистці доріг.
В цьому плані ми дуже співпрацюємо і, я, чесно кажучи, вдячний всім нашим підприємствам, які у нас розташовані, вони дуже своєчасно відзиваються на, на всі наші проблеми і ситуації. А в цих проблемах, то я гадаю, що це буде першочергово, знайдуть можливості навіть перервати якісь там роботи на підприємстві і нам надати техніку.
Олександр Павлович, а таке дуже важливе питання, чи укомплектовані зараз фахівцями комунальні підприємства громади, які повинні вирішувати всі складні питання життєзабезпечення, які виникають?
Що стосується комплектації кадрами комунального підприємства, як сказати, у нас ця проблема є по всій країні, на нас теж вона відчувається. Деяких у нас є працівники вже служать в З С У з початку війни, так сказати. Один, жаль, сказати, один пропав безвісті вже. Це питання таке дуже важке, але наше підприємство працює в стабільному режимі. Запрошуємо пенсіонерів, які можуть виконувати роботи, і ми не, на цьому не зупиняємося. Жінки в нас так працюють, як би, у нас в основному це такі тяжкі роботи, пов'язані з ремонтом водопроводів, водогонів, башт Рожновського, погрузочні роботи такі, це в основному виконують чоловіки, у нас цим питання закрите. А жінки в нас теж також є і виконують свою роботу, це вони, в основному це збирання роботи з благоустрою території.
Ми вже зараз бачимо, що не така страшна зимова погода зараз, але відключення світла дійсно в зимових умовах це важке випробування. Які будуть рекомендації жителям громади?
Стосовно підготовки мешканців громади до осінньо-зимового періоду, я вже кожен рік до, звертаюся до наших людей, до наших жителів з проханням робити запас води, тому що ситуація може бути всіляка. Але наші жителі, не хочу називати по прізвищам, я їх знаю вже не тільки по Визирці, по іншим громадам. В разі відсутності навіть якось там ремонтних робіт на одну півгодини-години зразу пишуть. Пишуть і телефонують, але саме цікаве, що ті самі жителі, їх там п'ять-десять по громаді, я вже готовий їм купити бачки, щоб вони набрали собі води. І причому люди, які мають кошти. Знаєте, не то, що там, що немає коштів, яким надати допомогу. Також, будь ласка, люди, шановні, жителі нашої громади, зробіть запаси води. У всіх є можливість. Живемо в селі, купіть ємкості, цистерни. У вас є господарство домашнє, яке треба, треба ж кормити, годувати. Крім того, зробіть запас продуктів.
Продукти, муки, першочергові запаси, тому що, ви знаєте, зараз вони і запас ліків теж зробіть. Була проблема з Києвом теж, зі складами. І це повинно бути. І також по можливості газові балони, таганки зробіть собі, електроплитки, дрова якісь там. У нас стосовно дров, чесно кажучи, люди просять дрова, ми вивозимо гілки, нікому не потрібно. Я бачу, якщо люди в інших там областях, районах з, з візками забирають ті гілки, рубають, наші ж трошки баловані. Дай їм деревину крупну і ще й порізану. Да, ми допомогу надаємо, звісно, ну, але ж не всім. Ми даємо допомогу малозабезпеченим населенню. Це ми знаходимо можливості. І підприємство трошки допомагає наше, ТІС трошки допомагає нам, по можливості, да. І буває трошки фінансово, буває, допомагають людям на опалення, і дерев'яними відходами також.
Дякую за участь у програмі. Сьогодні з нами на зв'язку був Олександр Токменінов, перший заступник Визирського сільського голови.
Дякую, Марина, за те, що ви знайшли можливість до нас завітати. Це питання дуже для нас важливо. Дякуємо за все. Дякуємо за роботу.
Ще раз дякую вам за рекомендації, за участь у програмі. Ми з вами завжди на зв'язку. Якщо будуть виникати питання у наших глядачів, жителів громади, будемо відповідати. Дякую, Олександр Павлович. На все добре, до наступної зустрічі.